Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Отже, знаходжусь на нашій стоянці у Великому Дорошеві і, в принципі, хочу вам показати автівки, які є в нас на продажу. Це в першу чергу електромобілі, це дизельні автомобілі, ну але переважна більшість це в нас електромобілі. В першу чергу досить популярним на сьогоднішній день є в нас КІА NIRO. Ось для прикладу, автівочка в нас 2022 року, 49 тисяч пробігу за ціною 22 850 доларів. Дуже класна машинка, стан нового автомобіля. Кого цікавить, приїхали, побачили, купили. Наступна в нас автівка 2022 року. Це в нас теж другий рестайл на новому значку. І, друзі, 22 400 доларів, 55 пробігу. Дуже класний стан. Вважаю, що це мега і мега адекватно. Теж максимальна комплектація, 2021 рік. Машинка в нас має 107 тисяч пробігу і ціна 20 350 доларів. Досить і досить адекватно. За 22 тисячі доларів у нас, друзі, знаходиться ось такий красень КІА NIRO 2021 року, 62 тисячі пробігу. За 22 тисячі 250 доларів, 21 рік, другий рестайл, топова оптика і саме пробіг складає 88 тисяч кілометрів. Ось такий досить гарний синій колір. Ціна складає 19 750, це в нас 119 тисяч пробігу, 2021 рік. Другий рестайл, 2021 рік, 62 тисячі пробігу, максимальна оптика за ціною 22 450 долара. MG ZV EV. До речі, досить популярний автомобіль, він досить такий економічний, класна комплектація. Ціна даного автомобіля складає 13 850 доларів. Це в нас 62 тисячі пробігу, батарейка 44,5 кВт, запас ходу біля 300 км. Панорама, шкіра, це все, друзі, присутнє в цьому автомобілі. Наступна в нас, це в нас КІА NIRO. Значить, пробіг 98 тисяч кілометрів, 2021 рік і ціна 19 550 доларів. За 20 тисяч доларів, 109 тисяч пробігу, машина 2020 року, 64-ка, приїхали, побачили, купили.
KIA EV6 2021 року, 95 тисяч пробігу, досить непогана комплектація, ціна 26 тисяч 500 доларів. Наступне КІА NIRO 2021 року, 18 тисяч 800 доларів. Машинка, значить, має пробіг 112 тисяч кілометрів, 18 800 доларів. Пригнана з Голландії. За 21 тисячу 800 доларів, 88 тисяч пробігу 2021 року. Дуже класний автомобіль. 22 тисячі 400 доларів, 67 тисяч пробігу 2021 року. Машинка в такому класному кольорі, сірий металік. Тому, значить, хороша комплектація. Кого, друзі, цікавить, приїхали, побачили, купили. На нашій стоянці на сьогоднішній день, значить, знаходиться так: 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13. 13 автомобілів. Так, 5, 5, 12, перепрошую, 12 автомобілів. Тому, кого цікавить КІА NIRO, приїхали, побачили, купили. Вважаю, що мега-мега адекватні ціни. Також у нас є і Hyundai Kona, є в нас і Зойка 15 тисяч пробігу за 12 750, і за 14 600, ну і, звичайно, дизельні автівки. Також присутні в продажі і Audi e-tron. Звичайно, що досить багато КІА NIRO продається щотиждень. І завтра у нас заїжджає ще 7 КІА NIRO, вже буде у продажу. З вами autotrade.cars.ua, чесні автомобілі від чесного продавця. Друзі, телефонуйте.